Голови профспілки працівників освіти і науки України Сергій Михайлович Романюк. Мої вітання, шановний.
Вітаю всіх, вітаю вас.
Що ж, сьогодні будемо говорити про сьогодення нашої освіти. І, з вашого дозволу, перше питання. Отже, нові технології, сучасний зміст, якість освіти. Сьогодні ці слова звучать відусіль. Але все ж таки залишається головною постаттю людина, вчитель. Отже, чим ж сьогодні живе освітянин України і чи як раніше кадри сьогодні вирішують все?
Ну, в освітній галузі фактично кадри вирішують все. Тому що освітня галузь – це де людина працює з людиною. Там йде прямий контакт, і тільки від того рівня знань, від рівня умінь, від того професійного досвіду, яким володіє вчитель, залежить, зможе він передати знання наступним поколінням чи ні. А якщо говорити про освіту в Україні в цілому, то це вже міжнародна теза, те, що держави, всі держави, всі економіки світу вивести з кризи може тільки освіта. Тільки через вливання коштів в систему освіти можна здолати ті кризові явища, які сьогодні є в економіці. На жаль, ситуація в нашій країні є така, що освіта фінансується фактично за залишковим принципом. Фактично статті витрат, які фінансуються в освіті, це заробітна плата, комунальні. А нам потрібно сьогодні, щоб ще і розвивали самі навчальні заклади, як середні, так і вищі, так і дошкільні. Адже ми чудово розуміємо, що на старому комп'ютері, на старому програмному забезпеченні сучасного спеціаліста не побудуєш. І от оце вчитель готовий сьогодні до більш нового викладення матеріалу. Ви знаєте, да, що у нас вже там по два предмети іноземної мови йде вже з початкової школи і таке інше. Але для того, щоб вчитель міг якісно надати оці свої знання, передати іншим поколінням, потрібно належне відношення до галузі освіти.
Я думаю, що з вами погодиться багатомільйонна армія ваших колег. І, до речі, щодо подолання проблем в освітянській галузі. За останній навчальний рік пройшло кілька знакових подій для сфери, ну, зокрема, з'їзди працівників освіти, і прем'єр-міністр кілька разів зустрічався з представниками галузі. Отже, як все це позначилося на вирішенні проблем? Зокрема, і заробітна плата, і решта.
Так, дійсно, відбувся з'їзд освітян. Це була знакова подія для освіти, були прийняті доленосні рішення для розвитку освіти на найближчі 10 років. В цьому плані освіта працює, відбувається діалог з владою. Ті питання, які я перед цим озвучував, фактично вони є острієм, носієм цього діалогу. Так, дійсно, в минулому році у нас відбувалися зустрічі і з прем'єр-міністром України, і ми знайшли порозуміння в тому, що саме освітянам сьогодні потрібно Зробити добавку до зарплати в розмірі 20%, тому що сьогодні освіта значно в зарплаті відстає від тих законодавчо визначених норм, які держава сама ж визначила. Сьогодні освітянин заробляє десь 40% від тої зарплати, отримує 40% від тої зарплати, яку би він мав мати, якби виконалась повністю норма законодавства. І зрозуміло, що профспілка не може з цим змиритися і задовольнитися, навіть при тому, що в країні криза, що скорочується фінансування там на все. Освітянина треба зберегти і спасти. Якщо втратити сьогодні освітянина, він завтра вже ж в освіту не вернеться, він знайде собі інше робоче місце, і не факт, що він вернеться потім в школу. Тому основні доленосні питання в нас сьогодні стоять про те, що треба все-таки вивести рівень оплати праці працівників освіти на ті позиції, які затверджені чинним законодавством, зокрема законом про освіту.
А що встигли освітяни зініціювати, аби свої інтереси захистити у законопроекті нового трудового кодексу? На які ви сподіваєтесь, да, на які зміни сподіваєтесь і
Я зрозумів, да.
чим заручитись можете, так?
Трудовий кодекс України, зрозуміло, що Трудовий кодекс України має мінятися. І зрозуміло, що його потрібно приймати. І зрозуміло, що Трудовий кодекс – це є баланс позицій інтересів як влади, роботодавців, так і найманих працівників. Профспілка представляє найманих працівників. Для нас позитивним є в Трудовому кодексі те, що чітко на сьогоднішній день визначено, що тариф першого розряду має бути більший, ніж мінімальна заробітна плата. Але разом з тим, що нас не влаштовує в трудовому законодавстві, він не дає відповідь на рівень загальної оплати праці освітянина. Тобто я не знайшов в статтях Трудового кодексу, що освітянин буде мати свій посадовий оклад на рівні середньої заробітної плати по промисловості. Працівник вищої школи науково-педагогічної подвійну по промисловості. От це турбує профспілку. І тому профспілка звертається до влади, що при прийнятті цього законопроекту, при допрацюванні його, от ці речі треба ще підшліфувати, підчистити, і все-таки людина праці має бути надійно захищена.
Я зрозуміла. Щодо подолання існуючих проблем робить профспілка сьогодні, ну, можливо, давайте відійдемо від теми Трудового кодексу, а поки його ще не прийняли.
Тобто хоча б ці цифри дві додати, і от це має бути мінімальна заробітна плата на наступний рік. На останній нараді, на жаль, роботодавці виступили, що це для них дуже високий показник, от вони такий не можуть показник витримати. З іншої сторони, якщо дивитись на ситуацію в країні, у нас сьогодні мінімальна заробітна плата, я говорю без точних цифр, порядка 1100 гривень, а середня по промисловості порядка 3300, тобто співвідношення мінімальної до середньої 1 до 3.
Для нормальних країн це дуже великий розрив. Якщо брати навіть нашу єдину тарифну сітку, у нас максимальний коефіцієнт 4,5 в тарифній сітці. Тобто від мінімальної зарплати самий максимум ректор може мати збільшену в 4-5 разів. А для того, щоб виконати закон про освіту, тільки для викладача вищої школи треба вже коефіцієнт 6. Тобто нам або потрібно міняти єдину тарифну сітку і збільшувати цей коефіцієнт не до 4,5, а хоча б 1 до 8, або все-таки скорочувати розрив, що є більш правильним, між мінімальною заробітною платою і середньою. І це одна з сьогоднішніх таких основних таких завдань. І зараз над цим йде досить така складна дискусія. Ну, а рішення приймає не профспілка, рішення приймає в першу чергу Верховна Рада, коли затверджується законодавчо. Ми готуємо документи, ми готуємо свої позиції, депутати Верховної Ради їх всі розглянуть, зважать і приймуть.
Оздоровчий період. Як вчителі оздоровлюються і яку роль відіграє у сприянні в оздоровленню профспілка?
Ну, перше, саме завдяки наполяганням профспілки сьогодні освітяни мають при виході в відпустку, окрім відпускних коштів, матеріальну допомогу на оздоровлення.
Угу.
Варто зазначити, що є доручення одного з заступників міністра фінансів до Державного казначейства забезпечити в цьому році виплату відпускних, матеріальної допомоги і оздоровчих оцих коштів, коли люди будуть йти в відпустку. А це дає певні підстави рахувати, що в нас цей рік не буде таким проблемним, бо у нас кожен рік, як тільки починається відпускна кампанія, зразу в регіонах не вистачає коштів, бо тут зразу йдуть підвищені виплати на відпускні, ж виплачуються за весь період відпустки наперед. І в нас завжди були в цьому плані проблеми. В цьому році влада зробила упереджуючий крок, і є надія, що ми вийдемо у відпустку достойно. А разом з тим, вчитель сьогодні може оздоровитись тільки за власні кошти. Якихось державних сьогодні програм про те, щоб допомогти оздоровитися вчителю, на жаль, немає. От він отримає цю матеріальну допомогу на оздоровлення, він повинен з нею розраховувати, як він за ці кошти може себе оздоровити. Ну, враховуючи, який рівень заробітної плати у вчителів, відповідно, рівень цієї ж матеріальної допомоги на оздоровлення, він не є більшим. Тому аж великих резервів, то, що вчитель міг так дуже гарно відпочити, немає, але певні якісь соціальні гарантії в цьому плані все-таки передбачені.
Дякую. Отже, є реалії, але є і сподівання, є і прагнення.
Так.
Я дякую за відповіді. Нагадую, що сьогодні в нашій студії був заступник голови профспілки працівників освіти і науки України Сергій Михайлович Романюк. Дякую ще раз, шановний. До наступної зустрічі.
До побачення всім, удачі!